Ти не наїдаєшся на дієтах? Ось три банально прості причини, але їх не знають люди. І якщо ти голодаєш на твоїх дієтах, значить ти теж цього не знаєш. Зберігай це відео та підписуйся на мій профіль. У мене ще є багато корисних відео для тебе. Як досягнути тіла твоєї мрії легко та наповнено. Підписуйся. Знову ж таки, під номером три пункт тебе просто шокує. Дивись до кінця. Перше відчуття голоду виникає дуже просто, коли люди перестають цінувати вітаміни групи Б. Вони, як правило, і провокують великий дисбаланс. Тоді люди хочуть тортиків, мучного та відчувають постійний голод і втому. Під номером два це монопідходи до харчування. Люди пробують днями, а то й тижнями протриматись на монохарчуванні. Коли люди беруть певний вид продуктів і їх просто їдять. Дехто просто на крупах, дехто просто на гречці, дехто просто на ще якихось продуктах. Але вони в великій обмеженій кількості, саме в монопідході. Немає різноманіття їжі. Так людина думає, що створить дефіцит. І саме таким підходом вона і створює дефіцити. Дефіцити необхідних мікро- та макронутрієнтів. І це провокує страшенний голод, хаотичний, коли людина здатна з'їсти все, що погано прибито. Під номером три людина не п'є достатню кількість води. Так, так. Ростику, при чому тут голод та вода? Все дуже просто. Наше тіло має схожий сигнал голоду та спраги. Багато людей, нехтуючи водою, сигнал спраги переводять в постійний циркулятивний прогресивний сигнал голоду. І потім ми бачимо цих людей біля холодильника, які плачуть та заїдають останню сарделечку з тим кетчупом чи кетчонезом, який вони собі самі зробили. Було трішечки цінно. Хочеш більше? Підписуйся на мій профіль, став лайк. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся.